Вітаю, безпечний регіон. Дякую вам за те, що ви продовжуєте допомагати і читайте, що я пишу. Завітала до нас Світлана, привезла такі потужні е, вогнегасники. Єлі-єлі-єлі їх, е, бо важкі дуже підняла. Дивіться, навіщо вогнегасники? Е, на фронті при попаданні йде возгорання техніки. Е, якщо є вогнегасник, попшикали і врятували танк вартістю чотири мільйона. Тобто один вогнегасник за тисячу гривень рятує багатомільйонну техніку. А якщо нема, то машина згорає за декілька хвилин. В який наш там в КАМАЗ, в МАЗ, в Б Т Р кинуті вогнегасники і е, вже ж врятовані. Тому везіть, вогнегасники потрібні. Дякую, Світлана. Хто ви, звідки і що це за вогнегасники?
Я адвокат, е, мені дали гроші мої клієнти. Я вважаю, що гроші то грошима, але на даний час важливо спасати наших воїнів і тому вогнегасники. Хай хлопці вирішать, які їм потрібні, чи великі, чи маленькі, і будемо привозити ще.
Різні вогнегасники на різні види техніки.
Окей.
Тому везіть все. Дякую вам, чашка від нашого фонду.
Дуже дякую і героям слава!
<laughs> Йдемо разом до перемоги.